Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає в тебе.
В момент влучання вони виконували зі своїм напарником, який також пострадав, виконували прибирання прибудинкової і червоних ліній по вулиці. Так як ці заплічні пристрої гудуть дуже, ніхто, звісно, не почув ні звуку тривоги, ні звуку шахеда. І він опинився безпосередньо в самому місці прильоту.
Мы шли, как обычно, дулы, листву убирали. И я за доли секунды до этого просто голову вверх поднял и увидел, как он падает. Повернулся к напарнику, к Виталию. Тут взрыв, и дальше все в тумане, все бессознательно. Меня откинуло под дерево, засыпало всего. Я пока вылез, услышал последние вскрики и все дальше. Я после первого взрыва, когда Димона в арку затянул, вернулся, чтобы его забрать хотел. Подошел, а он лежал уже никакой. И все время вместе как-то работали. И последние вот эти месяца вообще постоянно день в день вместе.
Прекрасна була людина. Працював він у нас не так давно, з червня місяця цього року. Завжди виконував всі завдання добре, професійно. Доброзичливий, завжди відкликався на всі прохання. В колективі користувався повагою. Світла і добра людина. Для всіх це був, звісно, шок. Ну, ми довго не хотіли змиритися з думкою, що саме він був настільки поранений, що не вижив.
Людиною він був гарною, він був весільчак, він завжди шуткував, колектив його любив, поважав. І дружно вони як-то працювали, злажена була робота, і все було в колективі добре.
Пришили, един гріх гріха, правда Твоя, правда.
До цього випадку, на жаль. У мене шок. Я бігла до своїх дівчат, тому що мої дівчата там працювали, теж вмісті з хлопцями. І я їх звідтіля забирала і вела їх на територію до себе, і звідти визивала їм вже швидку допомогу. Ніхто ж не думає, що де його настигне така участь. Всі в шоці. Від цього ніхто не застрахований. У нас, на жаль, війна в країні.
Загиблому рабу Твоєму Віталію сотвори йому. І
Контузия, ранение, вот это сквозной осколок. В ушах звон, постоянно головная боль. И не сплю. Все перед глазами. Мне страшно, я боюсь. Честно говорю, честно. Любые движения, резкие звуки, я боюсь. Будет страшно работать, ну, будем что-то делать, будем лечиться.
Кому зараз не страшно? Всім страшно, але, на жаль, у нас така робота.